Під час повномасштабного вторгнення в Україні з'явились телеграм-канали, які користуються шаленою довірою та популярністю. Вони попереджають про обстріли, вильоти ворожої авіації. І, напевно, лідер цього списку – Николаевский Ванек. Його легендарні фрази «Київчата» чи «Дніпрята», «Писать и спать», «Табун мопедов пересекает границы области» вже стали народними. Їх друкують на футболках, шевронах та навіть набивають татуювання. Але хто сидить по ту сторону екрану і хто такий Николаевский Ванек, невідомо широкому загалу. Ми спитали у дніпрят, як вони думають, хто такий Николаевский Ванек.
Я вважаю, що Николаевский Ванек – це хлопець, який має відношення до служби в З С У і взагалі, взагалі в П В О. А, може, має відношення. А, бо у нього така інформація, що більш нікого не може такою бути. Він дуже швидко реагує на появу ракет, появу шахедів. Там. От. І, і він дуже замурена людина, бо він і служить, і людей сповіщає. Да. А може, це привід Києва, може, це збірна солянка, може, це кілька людей, які працюють в одній групі. Є образ Ніколаївського Ванька, який дуже всім подобається, і люди дуже вдячні за цю інформацію, яку він дає. Ну, може так казати, що всі ж думали, що привід Києва – це одна людина, да, а вийшло по-іншому.
Масон.
Масон?
Но он в Миноре сидит, понял? Там есть, получается, подземный тоннель, ты вот в Минору заходишь, наверняка проходишь пять минут, и ты уже в Израиле. Типа, и ты в безопасности.
Я підписана на цей телеграм-канал, напевне, з перших днів повномасштабного вторгнення, як він з'явився. Моя суб'єктивна думка, що це людина військова, можливо, він став військовим вже після повномасштабного вторгнення, мені здається, так. І е, я все ж таки думаю, що це дійсно одна персоналія, тому що, ну, стиль написання, я не думаю, що це діє там якась група, що це така команда. Мені хочеться думати, що це дійсно є така неймовірна людина з неймовірним почуттям гумору, яка допомагає, яка керує партизанським рухом. Ну, легендарні фрази «пісять і спать» неодноразово мені допомагали заснути, тому велика подяка йому.
У мене брат думає, що це е, Кім. Я думаю, що ні, думаю, що це якийсь військовий, ну навряд Кім, не знаю.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації часто питають про автора телеграм-каналу як місцеві жителі, так і журналісти.
У нас є такий Николаевский Ванек, якщо ви знаєте телеграм-канал.
Це не ви?
Е, ні, це не я, це не Віталій Кім, сразу хочу сказати, це просто людина, миколаївський мешканець, який надає стільки полезної інформації для цивільних, для військових.
Повністю він контролює весь партизанський рух на Херсонському напрямку. Тобто люди самі йому довіряють, самі йому дають інформацію, він її аналізує, він вже дуже добре навчився, де йде деза, а де йде справжня інформація. Тобто він дуже хорошо відсікає, він нам надає дуже важливу інформацію. Вже неодноразово по його даним були накриті, там і генералів накривали, і сімдесят голів районних адміністрацій, які планували референдум. Ну, він нам надавав дуже багато цінної інформації і надає досі. На нього полюють, на нього полюють Ф С Б. Я знаю, що навіть на нього там оголосили якусь дуже велику нагороду, тому що він не просто допомагає, надає їм інформацію, він деморалізує їхніх військових, тому що у нього на самом деле підписники і з тої сторони, і вони бачать. І він хає їх там, він просто витирає об них ноги, і їх це дратує. Тобто вони тільки планують якісь дії, він уже про них знає. Звідки він знає, ну, хтось йому навіть з тої сторони, я так розумію, допомагає.
Сам Ваньок часто жартує на тему своєї особистості та теорій. А ще виявляється, що міський голова Борис Філатов точно знає, хто такий Ваньок, адже привітав його з одним мільйоном підписників і отримав у подарунок фірмову футболку. Ми вирішили спитати у фахівців у сфері таро про те, хто стоїть за легендарним телеграм-каналом.
В першу чергу тут про Ванька і чомусь поряд йде жінка. Або це чоловік дуже таких жіночих енергіях, або це взагалі жінка, або він разом з жінкою в співпраці. Сам він людина така трошки з гордістю має проблеми, фізично нормальна така, знаєте, міцна, але дихання, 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 мають проблеми з диханням. Можливо, можливо, зараз трошки прихворів, не знаю. А далі, а тут людина співпраця однозначно з кимось, трошки інфантилізм присутній. Іноді, ну, я б сказала, тут є якісь психологічні травми дитинства. З чим пов'язана його діяльність? Ну, тут людина зосереджена на якихось проєктах, але вона нібито постійно з якимись людьми-фріками в оточенні. <laughs> Слідкує, дивіться, <laughs> такого спеціально не дістанеш, слідкує про прильоти з неба, так? Все питаюся, з чим пов'язана його діяльність більш конкретно, чи військовий, чи ні. Ну, скажу так, тут людина допомагає, можливо, це волонтер. Я не візьмуся сказати точно, що це військовий, тому що тут енергія не військової людини, тут енергія людини, яка, можливо, допомагає. Або, можливо, це навіть щось пов'язано з медициною. Тут ще про хто це такий. Це людина не стара, років до сорока максимум. Я не бачу, щоб це занадто стара була людина. А, Дуже багато якоїсь відповідальності на цій людині, внутрішньої. Тобто людина дуже багато переживає, така емоційна. От, от енергії тут йдуть більше жіночі, не знаю чому. А, людина навчається чомусь, чогось, якісь знання отримає, отримує. А, ну, діяльність пов'язана от з чимось таким науковцем. До того ж, дивіться, що тут якісь проекти, що тут чогось, чогось навчають, чогось роблять, так? Комунікації налагодження, ну це зрозуміло. Тут людина егоїстична знову. Тут дуже егоїстична людина, але вона така трошки, знаєте, закрита, полюбляє так все в тумані тримати, але дуже роботяща. Однозначно тут людина працює на допомогу тим, хто того потребує, і воно саме пов'язано або з медициною, або а, з військовими. Такий баланс якийсь утримувати. Ось так. Дуже таки цікава відповідь була. <laughs>
Можливо, після перемоги Ваньок розповість про себе, а може і ні. Незалежно від того, хто є автором цього каналу, тисячі українців щодня просто кажуть йому дякую. Дякуємо і ми, дніпрята.